Марія давно мріяла про власний будинок. І коли їй вдалося купити опрічний будинок на околиці міста, вона була у захваті. Просторі кімнати, дерев'яні підлоги, камін – усе як у її дитячих мріях. Першу ніч вона провела, розбираючи коробки. Вже після опівночі, коли втома взяла вгору, Марія вирішила лягти спати. Та тільки-но вона заплющила очі, як почула скрип підлоги. Чіткі неквапливі кроки лунали з коридору. Вона затримала подих. Може, здалося, подумала Марія, але звук не зник. Навпаки, хтось наче наближався до її кімнати. Зібравшись із духом, Марія взяла телефон і, не вмикаючи світла, повільно відкрила двері. Коридор був порожній. Жодних ознак сторонньої присутності. Наступного дня сусідка принесла пирога на знак привітання і знайомства. Марія, ніби між іншим, запитала: «А хто жив тут до мене?» Сусідка на мить задумалася, а потім тихо мовила: «О, цей будинок багато років стояв порожній. Останній господар зник. Вийшов одного вечора і більше його не бачили. Але, але що?» Марія відчула, як по спині побігли мурахи. Але кажуть, що ночами тут усе ще чути його кроки. Цієї ночі, коли Марія знову почула знайомий звук у коридорі, вирішила не відчиняти двері.